Ольга on üks meie liidritest, teine või kolmas kaasmaaskonna proua esimees, esinaine. Äkki ütleks midagi Vera Konnek, kui tal on, ei taha. Siis, kui te pole vastu, võtan sõna mina, kuna ma olen ka seotud natukene filmiga ja kõigiga, mis oli. Pane Bihun, де ви далеко? Kas ma räägin eesti või ukraina keelt? По-російськи, чи по-українськи чи по-естонськи говорити? Тобто так, буду говорити українською, а естонці зрозуміють. Я третій раз дивлюся цей фільм, і тільки зараз, на третій раз, у мене очі були вологі тричі, бо побачив в комплексі, не окремо, як він був поки що, а вже досконалий, вже дошліфований варіант фільму. Тепер я пробую зрозуміти, чому я заплакав. Тому що героїня настільки подібна на мою маму, і я зараз це зрозумів тільки, і настільки перекликається її доля з долею моєї мами, що от я був вражений. І як Ольга перший раз бачила, я третій раз бачу і вражений тим, що мої сподівання дістати сповнилися. Я казав вже два рази в різних аудиторіях і скажу ще раз, що нам, пані Терезі, пані Вірі, пані Микола і всім тим, хто учасничав у фільмі, що нам пощастило, що з нами геніальний молодий чоловік. Слово «геніальний» ніби він не сприймає і ображається майже. Я ще раз скажу, що як Довженко геніально творив для свого сталінського часу, він сказав все, що можна було сказати про Україну для України. Так зараз каже наш пан Бігун. Не буду більше компліментів, бо йому не треба компліментів, він сам зробить себе і зробить нас. Отже, подяка Петру Сімму, котрий зміг з учня звичайного виліпити учня, скажімо, суперучня. Et superõpilane on ta saanud temast. І щасливої долі цьому фільму. І я би казав, що ми, українці Естонії, вдячні, що ми там є. І я сьогодні з радістю почув, що журба, де моя журба, мила, де Володя? От, може ви, журбівці, заспіваєте ще раз ту пісеньку? Не підходить. А нема. Тобто пісня, котру я чув, це ж наші жіночки співають. Тільки артисти є, псевдоартисти, не тільки співають щось дуже гарно. І останнє таке, нема тут з нами пані головної артистки. Вона в Франківському театрі, скільки я знаю, там зайнята дуже роботою. Вона поки що не має титулів, як пані Сумська, скажімо, чи хтось ще. Але я вірю, що після цього фільму станеться і в її долі прорив. Бо те, що вона високого польоту артистка, ясно. Скажу тепер по-естонськи: elagu Eesti, elagu Ukraina ja olgu kõik, kes on siin, õnnistatud Jumala poolt. Слава Україні всі! Героям слава! Au Eestile!
Kangelastele au! Ja meie kangelane on siin praegu Peeter Simm. Вип'ємо за Славіка і за Петра Сімма. Згодні?
За вас всіх давайте вип'ємо. To all of you, thank you for coming and contributing. That's all our joint achievement indeed. Thank you. Have a drink, have another.